Добрий день! Хочу розказати про гру «Кристальні чарівники». Це трансформаційна гра. Я грав її зі своїми дітьми. Їм дуже сподобалось. Ця гра вчить нестандартному мисленню, нестандартним підходам, розвиває творчий потенціал. Також вона розвиває фантазію, звичайно, у дітей. Ця гра є дуже гарним прикладом того, як треба взаємодіяти в команді, розподіляти обов'язки, делегувати їх. Вона дає розширення творчого потенціалу дітей та їхніх, їх, їхньої осознаності в підходах для вирішення якихось певних задач, які виникають під час вирішення. До речі, під час завдань виникає купа додаткових питань, які, знову ж таки, розширюють кругозор дітей, їх, ну, їхню цікавість. Вони задаються додатковими-додатковими питаннями, які потрібні для вирішення тої чи іншої задачі. Тут під час самої гри, звичайно, проявляються особисті здібності та таланти кожного, кожного гравця. І ти бачиш, ну, я як батько бачив якісь там плюси-мінуси того, як проявляється той чи інший аспект характеру в кожного з, із дитини. І це м, дає можливість зробити аналіз та побачити, що потрібно підтягнути. Також, взагалі, ця гра дає можливість трансформувати свою осознаність та підняти її на рівень вище. Дуже гарна гра, мені сподобалось, рекомендую.